Вітаю! Проводжу розкопку сорт Кубань. Ось такі горизонтальні Т-образні відводки. Ось уже викопаний матеріал. Ось такий чудовий посадковий матеріал. Ось з такою кореневою. Я б сказав, навіть потужною. Ось так. Висота десь 1,5 метра. Є саджанці і менші. Висота десь 70 см. Теж з гарним корінцем. Значить, <clears throat> що я помітив, що Кубань лише розпочала цвісти. Мається на увазі цвітіння сережок. Деякі сережки вже краще розкриті, а деякі розпочинають лише розкриватись. Ось так ближче покажу. Тобі ж вони ще не дорозкриті. <clears throat> І зараз покажу Кавказ. А ось Кавказ, і він уже майже пересвів. Ось видно сережки. Тобі ж Кавказ цвіте раніше за Кубань. Ось такий висновок. Можливо, ця інформація буде комусь корисна. Це одна із відмінностей сортів Кубань і Кавказ. Відмінність, яку я щойно помітив. Ось так. Це я знов біля Кубань. І що я хочу сказати, що ці два сорта між собою дуже схожі. Але є деякі відмінності. Дуже схожі і горіхи. Ось я знайшов трохи під листям Кубань. Ось покажу ближче. Ось такої округлої форми горішки. Середня вага їх за 3 грама. А ось Кавказ. Вони дещо вищі за Кубань. Тобі ж вони більше сплющені по сторонах і мають трошки більшу висоту, тобі ж вищі. Кубань, в свою чергу, більш розширені, по бокам вони не такі звужені і дещо нижчі. Ось так, зараз покажу ближче Кубань.
Кубань і Кавказ. Не знаю, наскільки гарно видно, але ж все ж таки, якщо придивитись, то видно. Той плід, який я тримаю руками, це Кавказ. І видно, що він трохи вищий. Звісно, що різні плоди будуть варіюватися, можуть бути теж такі ж розширені і нижчі, як Кубань. Але <clears throat> в загальному, якщо брати середній показник, то Кубань нижчий і більш розширений, Кавказ вищий і трошки сплюснутий. Хоча, ще раз кажу, горіхи між собою дуже схожі. І той, і той горіх за 3 грама в середньому. Ось ще знайшов теж під листями Джеферсон. І просто поряд порівняю. Ось Кубань, ось Джеферсон. Джеферсон може бути і крупніший, це знайшов лише таких два невеликих горіха. Але видно, що вони <clears throat> по крупності десь однакові. Це так, чисто для порівняння. Вибачайте за такі умови. Польові, скажімо так. <clears throat> Нема можливості зараз знімати відео більш підготовлені. Це так, все спонтанно. Тут копаю, тут помітив такі деталі і відразу вирішив з ними поділитися інформативно. Тому ось так. Но <clears throat> до чого я веду? Що доречно садити Кубань і Кавказ поряд, так як горіхи можна збирати в один кошик. І при цьому вони будуть один одного переопилювати. Кубань і Кавказ вважаються самозапильними сортами. В опису там зазначені цифри 90% самозапилення. Ну і плюс до запилення один одним. Тобі ж Кубань запилює Кавказ, Кавказ запилює Кубань. Звісно, якщо є ще інші сорта, там Караманівський, Сочі 1, Сочі 2, та ж сама ситуація. До речі, Сочі 1 і Сочі 2 теж між собою схожі. Ось так. Наразі це все. До наступних відео.